Бригади усувають пошкодження. Якщо ліміт споживання в регіоні перевищується, то там запроваджують аварійні відключення. І Київ повертається до графіків відключень електроенергії. Енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію в місті. Про це повідомляють київські електромережі. Але графіки діятимуть за умови, якщо не буде нових атак із боку ворога. Крім того, енергетики просять не вмикати одночасно багато електроприладів одразу після того, як в будинку з'явилося електропостачання, бо це створює додаткове навантаження, тому можуть траплятися аварії на розподільчих мережах. Перший модернізований український електропотяг презентували в Укрзалізниці. Крім того, розповіли про підсумки дві тисячі двадцять другого року в рамках проєкту «Київ сіті експрес». За даними, які навели у управлінні залізниці, за цей рік у рамках проєкту перевезли близько п'яти мільйонів осіб. Більше з презентації готовий розповісти Назар Войтенков. Він з нами на зв'язку. Назара, то чим змогли похизуватися в Укрзалізниці?
Вітання, Віталію. Хочу перед тим, як відповісти на це запитання, нагадати, що вперше київська електричка запустилася в кінці березня, аби поєднати два береги нашого з вами міста. Розповіли в Укрзалізниці, що неодноразово чули скарги від користувачів електрички на певні незручності чи недоліки. Звісно, все це почули, врахували. І сьогодні на Київському кільці усі вагони, які курсують по, по маршруту, модернізовані. Крім того, довели до порядку чотирнадцять із двадцяти станцій наразі і розповіли більше, що зовсім скоро у Київ цифровий ми зможемо взяти участь в опитуванні з приводу їх перейменування. Адже в Укрзалізниці дійшли думки, що цим станціям потрібно повернути їхні правильні топонімічні назви. Що можу більше розповісти про саму модернізовану електричку, то це модель Е П Л дев'ять Т. Її створили у дві тисячі четвертому році у Луганську. Під час повномасштабного вторгнення її вдалося відновити, і, як нам розповів директор Київського електроремонтного заводу, усі деталі, які використали для її модернізації, українські. Тож далі про її оновлення слухаємо у прямій мові.
Маємо інклюзивний туалет, який е, з вільним доступом для маломобільних громадян. Тобто маємо е, велофрендлі тримачі, які е, на весь, на весь поїзд може одночасно розміщуватись близько двадцяти п'яти е, велосипедів. Так само маємо розкладні сидіння для пасажирів або для маломобільних пасажирів для, на візках.
Станція Київ-Пасажирський.
Маємо в салоні Розміщуємо систему відеоінформування, яка розроблена спільно з українськими виробниками, нашим заводом. В русі вона буде показувати наступну станцію, швидкість руху і відеоряд будь-який, який потрібно.
Ми на цьому не зупиняємося, виділяємо і кошти. Сьогодні, до речі, має бути розглянутий фінансовий план Укрзалізниці на Кабінеті міністрів з основними показниками, з капекс-програмою. Тобто ми очікуємо, що такі темпи у нас будуть зберігатися і в двадцять третьому році, ну і відповідні амбітні плани на середньострокову і довгострокову перспективу.
Тож, як ви почули, в Укрзалізниці і надалі планують впроваджувати зручні оновлення. І е, тут додають, що насправді люблять ці вагони, як їх називають Епли, е, і е, вшановуючи таку повагу до модернізованих електричок, розмістили певну символічну табличку. Її хочу далі процитувати. Отже, цей Apple не працює на системі iOS, але це наш улюблений Apple, бо зроблений у рідному Луганську. Модернізований під час війни у дві тисячі двадцять другому році, він радий приїхати до столиці, але мріє повернутися до Луганська у дві тисячі двадцять третьому. Від себе додам, що ми також, українці, бажаємо повернутися до рідного Луганська. Наразі такі новини. Віталію.
Дякую, Назаре. До Луганська обов'язково поїдемо не тільки потягами, полетимо і літаками, і автобусами по відновленим дорогам. Все у нас обов'язково вийде. Спасибі тобі за цю розповідь. Назар Войтенков розповів про підсумки, можливо, року діяльності Укрзалізниці, ну і, власне, про те, що українська Укрзалізниця похизувалася відновленими електропотягами, які продовжують курсувати попри війну. Після вибухів на російській